Добрий вечір, народ. Сьогодні з вами я, Людмила тарологпровідник. Ставте вподобайку, робіть розсилочки, е, діліться інформацією. С- Хтось хоче, а, хтось хоче перейти, мріє. А, Тут якась жінка розумна, холоднокровна, з розрахунком. Каже, не можу, не можу зробити прорив. А звертайтесь по телефону плюс тридцять вісім нуль дев'яносто дев'ять двадцять вісім сто сорок дев'ять сорок сім. Звертайтесь в WhatsApp, Имо і, ну, Telegram можете там, а Viber, куди вам захочеться, на особисті розклади. Поїхали. Сьогодні такі запитання м, цікаві, як завжди. Тетяна запитує: Людмила, дякую вам за відповідь. Ще одне питання сьогодні. Що Трамп, Трамп і Путін м, домовилися про е, оренду окуп- окупованих територій, там що з сорока дев'яти до ста лет, е, в оренду Р- Росії, типа, отдать вони хочуть. Правда це чи ні? Правда це чи ні? Дивимося, це правда? Ні, неправда. Два варіанти. Е, Ну, дивіться, по поводу правди. Тут ідуть, ідуть, хочуть, ну, як, як вам сказати, Е, бояться остатися десь на обочині. От ідуть разрушения, бояться сильних разрушений. Башня йде. Тут старші аркани показують, що от башня, і вони бояться реально, що е, остануться в одиночестві, їм самим прийдеться якось вирішувати цю проблемку. І вже шукають е, виходи. Спрашують, чи ні, ну, м, це неправда. Тобто тут іде активне, м, активні воздействия для нового етапу. І що? Вкид такий інформ... Ну да. Е, Вкид інформації. Как бы хочеться, знаєте як, вкинули інфу і дивляться, яка буде реакція. М, А вдруг на дурака хтось согласится, понимаете? Ну, такая история. То есть тут така тупикова ситуация, с одной стороны брехня, с другой стороны оттянуть, розтягнуть час на більш е, довгий період. Ну, якось так. М, Е, Уже не знають, що вигадати, розумієте? Щоб його надумати, щоб його придумати. Так, Алі спрашиває. Добрий час вам. Вопрос. Мост Керченский – это гордость Путина, и если его разрушат, это его убьет. Е, Дякую за відповідь. Давайте подивимося. Керченский мост. Ну да, там э, гордость э, достижения, типа. А разрушить его. Ви що думаєте, если разрушить мост, він там: «Ой, ну все, сердечный приступ, сейчас помираю»? Я думаю, вряд ли. М, Там нема чому там сотрясать воздух, там вже давно душі немає, понимаете? От кажуть, немає м, с- такого нічого, щоб могло сотрясати якось е, його воздух, понимаете? Тут з трьох, з трьох сторон е, давлення йде і как бы луна, от невідомость, оце, оце неизвестность, невідомо, як на це повлияє. Ну да, м, психологічні якісь там расстройства будуть, але е, прояснять, ну, як то кажуть, що тяжело. Що неимоверная ноша, да, у- узнать по поводу того, а к- як він справиться з цим. Тут кажуть, відсікається. Що відсікається? По правосуддю очікування. Угу. Ну, перестать за цим наблюдать по поводу його переживань. Вас це сильно хвилює, що там буде робити Путін? Мені как-то, честно говоря, ну вот е, музика буде там, танці з лебедями будуть, балет этот, «Лебединое озеро» буде, ну и отлично. А все остальное как-то, що його там йому спричинить оцей м, момент, мені пофіг, чесно. Просто це ж не людина. Кажуть, перестаньте наблюдати по миру, там буде з ним, не буде. Не, не на то акцент е, указувати. Не знаю, мене аж е, язик заплітається, правда. Так, завтра обіцяють якусь м, таку доленосну заяву Зеленського. Це ж дев'ятнадцятого він поїхав не- неочікувано до Ердогана в Туреччину, у них там зустріч була.
І м, після цієї зустрічі з Ердоганом, кажуть, він приїхав, там були якісь е, домовленості, які не оглашались, не озвучувалися. І м, приїхав назад, в Україну прилетів, і у них була зустріч, ну, з високопоставленими особами, військовими, е, тобто, що вони там рішили. Завтра буде якась доленосна така заява. Чи це обична е, робоча? Ну да, бачите, таємниця. Угу. Да. А тут, був, тут це таємно. Нам не треба цього знати, значить. Тут такі, а, для Росії буде сюрприз. Розумієте? Спостерігати за цим, от, е, ну, как бы, перемогти в проясненні цієї ситуації, кажуть, не треба. Інформація закривається. Ну і не треба. Головне, щоб для України це було добре. А, в Шахтарську прийшла інфа сьогодні по інтернету, що в Шахтарську там нафтобаза горить. Лупанули наші в, е, на окупованій території. І що не ресурс? Угу. Щоб менше було ресурсу, да? От оч- очікують вони там якихось наступательных действий, а їм так херак під носом, і нафтобаза взлетіла. Горить, коротше. Заяви з Росії про те, щоб е, Німеччина приготувалася до війни. Вони, як завжди, погрожують. Це є- тут є якась подоплёка, ну, то есть основання є для того, щоб там погрожувати. Реально є м, па- загроза чи ні? Є загроза для Німеччини від Росії. Угу. Ну, тут такі погрози, нападки, як і раніше. Тобто очікуйте, очікуйте в состоянии ожидания, понимаете? Як і раніше. Ну, нічого що. Ага. Ну, тут обо- а, оборонятися немає смысла. По правосуддю все відсікається. Тут, знаєте як, розвідка працює, все там вже від- відстежується, так що боятися, ну, как бы, Німеччина на стрьомі. Далі поїхали. М. Якогось, кажуть, генерала, я почула інформацію в Криму, який відповідав за Крим, а, його задушили в камері, що там а, арештували російського генерала, не нашого, звісно. І його там задушили подушкою в камері. Це правда? М, Фамілію не кажуть, я теж не знаю.
Що по колесу? Це, це йому по судьбі кажуть. Угу. Ух ты, ё. Ух ты, ё-моё. Чотири старших аркана. Це йому по судьбі. По судьбі прилетіло. Швидко так, знаєте. Е, Що длительный период времени а, тут е, жертви приносив. Чотири старших аркани. Ну, так, таким образом, нам чим больше таких генералов там подушкою задушених, тим краще. Можна і не подушкою. Так. А, і ще почула таку інформацію: племінник, а, племінника Патрушева задушили на його, в його маєтку. Це правда? Е, Ви знаєте, тут очікування ці кажуть, отсікайте, це маніпуляції. Маніпуляції очікуванням, що от, е, ну, каким-то образом там Патрушеву тому навредять. Кажуть, на майбутнє е, тут ситуація буде мінятися. Сім'ю, с- сім'я його, тобто, видимо, і ці приближені далеко десь по миру, вони не тут. Він десь е, за кордоном, скоріше всього. Тут його немає. Це неправда. Так, і ще одна інформація, що е, син Патрушева отруєний невідомими речовинами, і його відвезли м, в Китай, в реанімації він там знаходиться. Ну, ці речовини не можуть оприділити, чим, чим там отруїли. Що, типа, це м, помста Путіна Патрушеву, щоб ним не тягався. Війна. Угу. Уход від війни. Ограничення. Ага. Ну, тут, походу, обмани якісь ідуть. Брехня. Понимаєте? Брехня, каже, ну, блокують е, брехнею, цими маніпуляціями, ограниченнями. То есть, е, видимо, легенду якусь создали, розбігаються. Понимаєте, крысы біжать.
Я ж кажу, тут ідуть такі крысина возня, тобто вони вже, щоб війти, у- відійти від е, відповідальності, вони по, по норам біжать, розбігаються. І від війни уходять, кажуть, в ограничення через обмани. З одної сторони, а з другої сторони, десь він, його жінка заблокувала, ну, то есть е, тримає. І що? Це жінка чи мама? Це мама чи хто? Ну, яка жінка його бли- м, м, тримає. Ну, скоріше всього, на, на маму похоже. Потому що тут імператриця, і вона відсікає, а, ну, свого сина показують. Так, не хоче, щоб він загинув, да? Е, Є договір з, Пас- з Патрушевим та С Ш А, тому що тут роз- розганяється інформація по всім, ну, по інтернету, що є договор між Патрушевим та С Ш А, що поки Патрушев заховався, типа пос- пересидів, а у них тут пертурбації, а там потім е, вийшов і возглавляв країну. Є такі домовленості. Це правда? Угу. Знаєте, тут е, очікування такі є, от плани, проекти, да? І е, війна, е, от, щоб домовитися, кажуть, по поводу війни, ідуть розмови, е, такі ем, розмови йдуть, тому що дуже швидкі розрушення, дуже швидка башня по миру. Все розрушається. Р- Розрушаються розмови, домовленості предыдущі. Ніхто не очікував таких ем, молниеносных событий, про які казала минулий раз, позавчора це я проводила якраз, ну, запи- записувала. Я вам казала, дуже ем, кожна, кожна мить, кожен день грає дуже велику роль у нас зараз, грає на руку України. Нас намагаються якось спихнути з, е, з греблі, да? А ми тримаємося, люди, і тримаємося один за одного, і тримаємося, підтримуємо Зеленського, тому що травля пішла конкретно. Підставили його. О, ну, бачите, все заканчується.
Десятка мечей показує, що заканчується цей етап. От тут ось йдуть е, втримання, стримання якоїсь е, щ- щасливої сім'ї не виходить. А получається, що м, розбігаються. Ну, от крысы розбігаються. Наблюдаємо за луною. Ну, тут іде луна, луна, луна. Що з цією луною? Що в цій луні? Ану покажіть. А в луні сонце. А в луні новий етап, який ми очікуємо. Ха. Це ми очікуємо чи Росія очікує? Це ми очікуємо. А ну-ка. Це ми очікуємо? Чи Росія очікує новий етап? Ем, Знаєте, по поводу України а, іде війна, і вона ніяк не соприкасається з переговорами. Тобто ніяк не виходить домовитися. От м, про що я говорю з самого початку? Ну ніяк, розумієте? От між ось карта е, пуста, виходить. От тут домовленості, а тут війна. Домовлятися по поводу війни не, нереально. Все одно вони не будуть виконувати ніяких е, обіцянок. Домовлятися немає смысла. Ну да, от ну, тут на поговорить. От у, у, ну як сказати, от дивіться, на поговорить, на том все і закончилось. І такі от постійно качели, то вроде надежду якусь дають, то знову ж таки вона ця, ця надежда схлопується. І е, це очікувати, е, що новий етап в війні буде? Ні, не буде тут нового етапу в війні. Тобто виясниться, проясниться ситуація, що нового етапу ніхто не може дати. Ну, особливо з Росії, да. Угу. Які очікування? Ну і очікувати на майбутнє. Е, Дуже багато буде зараз маніпуляцій, <clears throat> дуже багато вкидів. Нам треба до цих маніпуляцій і вкидів підготуватися, відсікати все лишнє. Тобто не приймати цю інформацію, яка йде потоком з інтернету.
А, м, сказала ще одна така річ, мені цікаво теж, що там борються в Кремлі Чемезов і Патрушев. Ну так, <coughs> що вони борються за владу, не дають говорити. Чемезов і Патрушев борються за владу. Чемезов і Патрушев борються за владу. Ой, ну кожен тримає, з- м, тримається за свою позицію. Тобто тут, знаєте як, е, стримую, не покажу, не дам. А, м, тут ідуть перетягування канатів один до одного. І що? Угу. Ну да, хтось за війну, а хтось уже за, за состояние економіки. А, то есть, е, ну, немає за що воювати вже. Тобто, така історія. І вже такий сюжет скорочений. Тобто, знаєте як, от не вистачає якоїсь крапки. Оцю зараз крапку вони ставлять. Тобто тут будуть якісь зміни, тому що закривається, перекривається інформація, і все. Тобто да, далі просто тягнути неможливо. Тому що чим далі, тим гірше для Росії. М, Опять про домовленість. Угу. Ну, ці карти сопровождаються. Бачите, домовитися, вияснять щось, ну, це луна. Ну, понімаєте, в- з чоловіком, з людьми, які з- со сдвигом по фазі, домовлятися невозможно. Тому що тут ідуть такі психологічні сдвиги, з- загони йдуть. Ну, невозможно договоритися. Завтра нас е, новина двадцять першого листопада м, порадує те, що скаже Зеленський, чи це якась, е, це якесь очередне ІПСО нас порадує те, що він скаже, чи це ІПСО, чи це якісь маніпуляції.
Ви знаєте, тут старші аркани показують, м, що дом- м, будуть, е, можливо, він е, скаже про те, що, я не знаю, як правильно от виразитися, е, е, длительный период времени, договоренности трьохсторонні, про, ага, про домовленості треба знати. От він розповість нам е, трьохсторонні домовленості, які е, на, на длительном протяжении времени були, оговарювалися, обсуждалися, про що там йшла мова, ну це буде розповідати. Ну, і що? І що нам очікувати? Угу. Ага. Розумієте, тут, е, видимо, крапку поставлять, от закінчать. Він хоче закінчити оці колебания, оці качели, как бы закінчить е, десяткою мечей, щоб не було розговорів лишніх. От знаєте як, е, людина е, веде определенну лінію, определенну, е, определенну дорогу вибрав, да? І він хоче, щоб людей не розматувала, не розкачувала, щоб це все закончилось. Закончились ці маніпуляції. Тут буде так, якась заява про те, про що домовлялися, і, ну, как бы закончить. Ну, і ж тут є шанс. І про шанс. Але шанс цей в таємниці тримається. Вот. Такі наїзди. Що робити з цією війною? Угу. Да, тут по поводу воєнних будуть розбиратися. І ще а, тут очікування, плани. Я б не сказала, що це ІПСО, тому що тут іде по Єрофанту. А, чому навчила, знаєте як, от опыт, да, е, людський опыт, його опыт е, в- во взаємодії е, з різними країнами, з різними управителями. Тут чомусь навчився він. І що?
Ну, що судьба міняється, да. Вот. Але дуже тяжко. М, Ну, така непомірна ноша. А, На, на себе взяв він непомірну ношу, йому дуже важко. Десятка жезлов показує, ну, знаєте, поміняти судьбу, якось е, людям в, в, в мозги вкласти, ну, що дійсно він, м, він е, чомусь навчився і він не готовий відпускати ці всі ідеї, а, обіцянки і все остальне. Ну, він каже, непосильна ноша, ну, такі страхи тут присутні, е, що не виходить так, як хотілося би. Получається частково і сильно приходиться е, стримувати. Ну, приходиться стримувати, естественно, всі тримати всі землі, які окуповані, щоб це була целосна, е, целосне государство. Не розбазарить, не роздать. Ну, тут іде про стабільність. Угу. Мрії. Ага. Ну да, як це все діло об'єднить, як, е, як землю втримати, тобто людей втримати, щоб не, не роздати, не віддати. От, м, бачите, переживання таке, що сильно тримаюся. От, і йому дуже важко триматися, тому що как би немає через луну, отут ось, бачите, через страхи, через тяжести. І убирати от эти ілюзії, що люди там наговарюють, і, ну, давлення йде со всіх сторон. Ну, йому дуже тяжко. Добре. Тримаємось. Да, що целостне государство от хочеться втримати, бачите, десятка показує, і економіку треба втримати, і енергетику, тут же ж інфраструктура в тому числі, і розстроєний, що не вистачає, і обстріли йдуть, і на майбутнє оці розмо- розмови, там, відстоювання якихось позицій а, по дураку, а, що тут дьявол обнуляється. Угу. Ну, все проясниться. Все проясниться. Добре.
На сьогодні все. Пишіть свої питання, м, ставте вподобайки, робіть розсилочки, підписуйтесь на мій канал, там двадцять вісім відсотків, які дивляться, от не підпис-, не підписані, підписуйтесь, будь ласка, це м, піднімає рейтинги в, в Ютубі. Я знаю, що м, деяким не подобається, і вони палки в колеса ставлять. Ну, будемо триматися. У мене своя війна. На фронті своя війна. Пока-пока.